Поліцейські документували воєнні злочини Р Ф і рятували постраждалих. Під вогнем перебували вісім населених пунктів: міста Новогродівка, Курахове, Селидове, Часів Яр, селища Гродівка, Очеретине, села Зоря, Новобахмутівка. Російські війська гатили керованими авіабомбами З Р К С триста, ударними Б П Л А, Р С З В «Смерч» і «Град», артилерією. Руйнувань зазнали п'ятдесят п'ять цивільних об'єктів, сорок п'ять житлових будинків, два дитсадки, школа, спортивна школа, релігійна споруда, котельня, автомобілі, критична інфраструктура. Село Зоря Росія накрила зі смерчів, загинула людина. Ще двоє мешканців дістали поранень. Пошкоджено багатоквартирний і вісім приватних будинків, освітні заклади, газопровід, автомобіль. Трьома ракетами С триста вдарили окупанти по Новогродівці, поранили людину, пошкодили п'ятнадцять осель і дитсадок. Ще одна ракета С триста поцілила в Селидове, внаслідок чого пошкоджено тринадцять багатоквартирних будинків, котельня, освітній заклад, релігійний об'єкт. Авіаудар бомбою КАБ п'ятсот воєнні злочинці завдали по Часовому Яру. Загалом місто витримало п'ять атак. Зруйновано багатоквартирний і чотири приватних будинки. Керовану авіабомбу росіяни скинули на Очеретине. Зруйнували три приватних будинки. Поліцією та С Б У відкрито кримінальні провадження.